Навчитися збирати м'ясо-це важливо, якщо ви її любите. Освіжаюча, ароматна м'ята – одна з найпопулярніших трав у світі. Вона ідеально підходить для соусів, десертів, коктейлів, каррі та, звичайно, чаю. М'ята має безліч корисних властивостей і використовується не лише в кулінарії. Її додають у косметику, зубну пасту, ополіскувачі для рота та жувальні гумки. У світі існує понад 30 видів м'яса, які ростуть на всіх континентах, крім Антарктиди. Найпопулярніші сорти-кучерява м'ята та м'ята перцева, які часто використовують у приготуванні страв. М'ясо можна споживати свіжою, сушеною, у вигляді порошку або замороженою. Якщо ви любите освіжаючий смак м'яса, спробуйте виростити її у собі в саду або на підвісні. Це дуже просто. Але пам'ятайте, м'ята швидко розростається, тому краще садити її у горщики, щоб вона не зайняла весь простір. Тепер давайте розберемося, як правильно збирати м'ясо, щоб вона залишалася смачною та корисною. Коли збирати м'ясо? Найкраща година для збору м'яса – перед початком цвітіння, зазвичай це середина сезону. Але окремі листочки можна зривати, коли рослина досяжне висоти близько 10 см. Якщо вам потрібно трошки м'яса для чаю чи страви, зривайте листочки в міру необхідності. Для масового збору можна побачити м'ясо 3-4 рази за сезон, вона швидко виростає. Головне підтримувати ґрунт вологим, щоб рослина відновлювалася швидше. Найкраще збирати м'ясо вранці, коли роса тільки починає випаровуватися. У цієї години листя містити найбільше ефірних олій, тому аромат і смак будуть найяскравішими. Якщо м'ята почала цвісти, краще збирати її до появи квітів, бо після цього листя може стати трохи гіркуватим. Як збирати м'ясо? Якщо вам потрібно лише кілька листочків, просто обірвіть їх руками. Для більшого збору використовуйте ножиці або секатор зріз стебла, залишаючи пару листків знизу, щоб рослина могла відновитися. Молоді листочки зазвичай смачні, тому починайте з верхніх. Це стимулює нове зростання, і ваша м'ята стане густішою. Не дивіться більше двох третин рослини за один раз, особливо якщо це перший збір. Важливо, не ламайте стебла руками, використовуйте чистий гострий інструмент, щоб уникнути хвороб. Як зберігати свіжу м'яту? Свіжу м'ясо краще зберігати в холодильнику. Загорніть її у вологу серветку і покладіть у перфорований пакет, так вона протримається 7-10 днів. Або поставте стебла у склянку з водою 1, 1, 5 см і накрийте пакетом. Міняйте воду щодня, так м'ята збереже свіжість до 2 тижнів. Як сушити м'ясо?
Сушена м'ята, звичайно, не така ароматна, як свіжа, але це відмінний спосіб зберігання. Перед сушінням промийте стебла холодною водою. Потім зав'яжіть їх у пучки і повісьте у темному, добре провітрюваному місці. Можна накрити паперовим пакетом, щоб захистити від пилу. М'ята висихає за 1-2 тижні. Коли листя стане крихким, відокремте його від стебел і пересипте у скляну банку. Щодня відкривайте її, щоб випустити зайву вологи. Правильно висушена м'ята зберігає смак і аромат до 3 років, але найкраще використовувати її протягом першого року. Як заморозувати м'ясо? Якщо не хочете сушити, спробуйте заморозити. Перший спосіб – наріжте м'якоть, покладіть у формочки для льоду, залийте водою і заморозьте. Потім перекласти кубики у пакет смороду ідеально підійдуть для чаю чи страв. Інший спосіб – розкладіть листя на пергаменті, заморозьте на 2-3 години, а потім складіть у пакет. Після розморожування м'яти стане м'якою, але підходить для салатів або коктейлів. Ось і все. Тепер ви знаєте, як збирати, сушити та заморожувати м'ясо, щоб насолоджуватися її смаком цілий рік.